Марія найнялася прясти у копта вовну, а святий Іосиф взявсь отару пасти, щоб хоч козу ту заробить на молоко малій дитині. Минає рік, коло хатини в повіточці своїй малій той бондар праведний святий, і гадки праведний не має, барило й бочку набиває та ще й курникає. А ти не плачеш ти і не співаєш, гадаєш, думаєш-гадаєш, як його вчити, навести на путь святий святого сина, і як його од зол спасти, од бур житейських одвести. Ще рік минув, коло хатини коза пасеться, а дитина і невеличке козеня у сінях граються. А мати сидить на призьбі коло хати та вовну з кужеля пряде. Аж ось і сам старий іде з ціпочком тихо попід тином. Носив у город шапличок продать, йому медяничок, а їй немудрую хустину, собі ж несе на постоли ременю доброго. Спочинув та й каже: — Доню, не журись, царя вже Ірода не стало. Чогось увечері наївсь, та так наївся, що й опрігсь. Такеє-то мені сказали. Ходімо, каже, у свій гай, у свій маленький тихий рай. Ходім додомоньку, дитино. Ходім, сказала, та й пішла на Ніл сороченята прати в дорогу синові. Паслась коза з козятком коло хати, а Йосип сина забавляв на призьбі сидя, поки мати на річці прала ті малі сорочечки. А потім в хаті поморщив добре постоли собі в дорогу, та знялись до сходу сонця, по торбині на плечі взявши, а дитину удвох в колисочці несли. То сяк, то так прийшли додому.